Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю вас в ефірі програма «MDExpert», а це означає, що ми підготували найактуальніші новини зі сфери медицини нашого міста. Отож далі дивіться про таке.
Протез вживлений у кістку. Ще один пацієнт почав ходити на новій кінцівці. Глисти у дітей, що потрібно знати батькам. Дивом вижив після надважкого поранення. У Львові лікують 31-річного захисника.
Ще один пацієнт почав ходити на сучасному остеоінтегруючому протезі. 33-річний військовий парамедик став другим захисником, якому вживили протез просто у кістку. Сьогодні він звикає до нової кінцівки, опановує її і робить перші кроки. Про непросту історію нашого захисника далі у програмі. До війни 33-річний захисник з Полтави працював ветеринаром на фермі. Проте з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішов захищати рідні землі.
Я вже як дивився новини, то за місяць до того всього я вже почав потихеньку так готуватися. Мабуть, місяці за два там, ну так, типу, трошки фізично, трошки там купував деякі речі, які виявились потім абсолютно непотрібними. І вже коли почалась війна, вже о 6 ранку я був біля воєнкомату.
Спершу військовий вступив до місцевої тероборони, а перед відправкою в Соледар перекваліфікувався у парамедика, так як тоді у цьому була велика потреба.
Бути парамедиком не так-то просто. Бо коли я був просто солдатом, ну, ти якби більш переживаєш там за своє життя і щоб не підвести там свого напарника. Коли ти парамедик, ти інколи тобі маєш робити дуже складні вибори, бо ти розумієш, що цей чувак може не доїхати до стабілізаційного, а якщо ти залишиш цього чувака, то він може не доїхати.
У січні під Соледаром під час евакуації пораненого ворог здіймав у небо багато дронів. Почався мінометний обстріл. Один зі снарядів влучив біля Олександра, в результаті чого він отримав важке поранення. Найбільше постраждала нога, яка трималася лише на м'язах.
Вони з першої шили, вона така, типу, дивлюсь, о, нога, типу, все окей. Але вона почала, в мене почали почки відмовляти, і я не знаю, чи через ногу, чи через те, що лупанула волна. І лікар підходить і каже, спробуй пошевелити пальцями. Я як наче, типу, мозок такий, як наче бачить ці пальці і хоче ними пошевелити. Потім він достає голку, так ногу чик. Я розумію, що я її не відчуваю.
Після цього у захисника був довгий і дуже складний шлях одужання. У Дніпрі йому ампутували праву кінцівку. 11 днів він перебував в комі, після чого його госпіталізували в Київ. Там ще 2,5 місяці в реанімації. Згодом його доправили у Чернівці, а тепер він у Львові, у центрі «Незламні».
До нас поступив спочатку в хірургічне відділення, тобто був доставлений евакопоїздом. В хірургічному відділенні ним спочатку займалися хірурги, дренували йому гідроторакс. Після того він був переведений до нашого відділення вже в травматологію та ортопедію.
Вже тут Сашкові провели дві складні операції.
Ми одномоментно йому зробили спочатку остеоінтегруюче протезування правої стегнової кістки. Це був його метод вирішення цієї проблеми, оскільки такий протез він не дуже підходить при таких високих ампутаціях. І відновили рухи в променево-зап'ясному суглобі.
Відтак Сашко став другим в Україні пацієнтом, якому вживили протез просто в кістку. Така штучна кінцівка є більш чутлива і функціональна у порівнянні з традиційними методами протезування.
Насправді дуже довго чекав на те, щоб ми встановили протез, адже там був перелом стегна і було прийнято рішення виконувати імплантацію разом з загоєнням стегна.
Вже через півроку після поранення пацієнт почав ходити, і перспективи в подальшому, кажуть лікарі, в нього хороші.
Враховуючи вік, враховуючи мотивацію, враховуючи бажання Олександра, йому ходьба на цьому протезі вдається дуже швидко. Я думаю, що найближчим часом ми відмовимось від допоміжних засобів і більшу частину часу він буде проводити на протезі.
Окрім того, в Олександра практично повністю відновилась функція руки. Зараз він щодня активно тренується з фізичним терапевтом та вчиться опановувати нову кінцівку.
Нагадую, що ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це програма «MDExpert». Далі коротко про головне. Не перемикайте.
У лікарні Святого Миколая виконали операцію на грудній клітці найменш травматичним методом. У 13-річного хлопчика після перенесеної в дитинстві операції на серці деформувалась грудна клітка. Спершу дитину це не турбувало, та хлопець ріс і в юному віці зміщення посилилось та почало стискати легені та серце. Це заважало дихати та приносило дискомфорт. Згодом деформація стала візуально помітною, тому лікарі вирішили оперувати і зробили це найменш травматично для пацієнта. Всього через 5-сантиметровий розріз відділили серце від грудини, ввели пластину та прикріпили її. Все пройшло успішно. Через кілька років пластину заберуть. Зараз хлопець почувається добре. Допомога пацієнтам, які постраждали внаслідок війни. До Львова в межах спеціальної урядової гуманітарної місії внутрішніх справ Чехії прибула команда спеціалістів з університетської лікарні Брно. Троє хірургів та анестезіолог протягом перших 4 днів візиту проконсультували понад 30 пацієнтів центру «Незламні». Спільно з нашими лікарями вони виконали також 5 оперативних втручань. Це складні випадки воєнної травми та її наслідків. Зокрема, важкі опіки, рубцеві зміни, кісткові та тканинні дефекти тощо. У межах місії передбачається не лише лікування пацієнтів, але й обмін досвідом.
Тема, яка рано чи пізно починає турбувати багатьох батьків. У нашому наступному сюжеті поговоримо про гельмінтоз, тобто глисти у дітей. І цього разу хочемо наголосити на темі профілактики. І основне – правильної. Адже часто батьки вдаються до самолікування, що може бути навіть небезпечним для здоров'я дитини. І зараз лікарі розкажуть про найчастіші помилки. Дивіться. Звичка все тягнути до рота, облизувати і пробувати на смак нерідко може спровокувати появу глистів у дітей. Рано чи пізно більшість батьків стикаються з такою проблемою. Проте лікарі нагадують, що це не несе загрози для здоров'я дитини, якщо це правильно діагностувати та пролікувати.
Діагностика гельмінтозів проводиться в основному лабораторно. Здається, кал на яйця глист. Можна проводити імуноферментне обстеження, тобто визначення антитіл до гельмінтів. Але цей аналіз не є завжди 100%, тому що наявність антитіл не буде означати, що дитина заражена гельмінтами, і навпаки, однозначно буде, коли немає антитіл, то однозначно дитина не має гельмінтозу.
Кал на яйця глиста більш показовий спосіб, якщо там справді знайшли, тоді так, достовірно 100% воно. Неважливо, чи там частинки самих глистів, чи там глисти, які вже частково є перетравлені, чи яйця глистів, це неважливо. Тобто знайшли та є.
Часом батьки можуть профілактично давати дітям медичні препарати від глистів, проте лікарі наголошують, що так робити не можна. Лікування має призначити лише спеціаліст і лише після проведення відповідних обстежень.
Травити високотоксичними препаратами протиглисними, альбендазол, золотий стандарт, це токсичний препарат. Його просто так давати, аби давати, не можна. Він є високогепатотоксичний. У нас багато вже було випадків госпіталізації пацієнтів з токсичним гепатитом, конкретно після вживання часами навіть одноденного, одноразового введення того альбендазолу. Я вже мовчу про те, що деколи курси придумують неіснуючі по 5 днів, по 10 днів, які, в принципі, є на дуже-дуже обмежену кількість глистів, і треба доказати, що реально вона є, щоб давати аж таку тривалу терапію.
Насамперед людина звертається до сімейного лікаря, а сімейний лікар вже тоді вирішує, чи він може сам це вилікувати, чи він скеровує до суміжних спеціалістів, тому що дитина може мати різноманітні прояви. Якщо вона має прояви алергії, залучається ще алерголог. Якщо вона має, наприклад, прояви болей в животі, звичайно, що туди залучається гастроентеролог.
Проте, щоб таких ситуацій не виникало, є дуже простий метод профілактики.
Глисти ми маємо профілактувати виключно гігієною, тобто миття рук, миття овочів, фруктів, ягід, все, що ми вживаємо, а лікувати тільки тоді виключно, коли в нас є поєднання двох факторів: клінічні прояви плюс доказ того, що ті глисти є лабораторно, здаванням калу на яйця глиста. Ще й бажано це робити в лабораторіях людських, тому що дуже часто в нас популяризовано приходять пацієнти з заключенням, де внизу написано «лікар ветеринарної медицини».
Ні в якому разі не вживати сире м'ясо, сиру рибу. І один з таких дуже надійних способів знезараження риби або м'яса – це є достатньо 2 доби, щоб вони побували при температурі мінус 20 градусів, і будь-які личинки гельмінтів там вже однозначно не виживуть.
В народі побутує думка, що допомогти організму позбутись від глистів допоможе гарбузове насіння, часник, квашенина тощо.
Вони мають слабу протигельмінтну силу, але оце, напевно, єдиний варіант, який можна запропонувати отим дуже затятим батькам, які хочуть профілактику глистів. Чим нам їх там для профілактики протруїти? От я от властиво це і рекомендую. Я кажу, якщо ви дуже сильно хочете, ну так от прям не мусите щось дати, то от візьміть гарбузяне насіння, там не треба з нього готувати спеціальні якісь там каші чи ще щось, от візьміть його і хай ваша дитина це їсть.
Варто зазначити, що ознаками гельмінтозу можуть бути розлади з боку шлунково-кишкового тракту, анемія, рідше поганий апетит. Але це може бути симптомами інших захворювань. Тому для постановки правильного діагнозу обов'язково потрібні додаткові дослідження. А от щодо скреготу зубами чи тяги до солодкого, то це міфи, кажуть лікарі.
Далі ми розкажемо ще одну історію захисника зі складним шляхом до одужання. Але перед тим дивіться ще більше новин у нашому дайджесті.
Мріє закинути баскетбольний м'яч у кошик лівою біонічною рукою. У Львові лікують 32-річного захисника, який на війні втратив верхню кінцівку. Вчитель з Рівненщини викладав фізичну культуру у місцевій школі. У 2022-му педагога мобілізували до війська. Під час відбиття ворожого штурму на Куп'янсько-Лиманському напрямку фронту отримав дуже важке поранення, після чого у Харкові ліву руку довелось реампутувати. Зараз він у центрі «Незламні» проходить лікування та реабілітацію. Після відновлення хоче повернутися в рідну школу. Проте, щоб знову повноцінно навчати дітей, йому потрібен біонічний протез. Тепер може нормально харчуватись та ковтати. Щелепно-лицеві хірурги львівського Охматдиту прооперували 5-місячну дівчинку зі складною вадою верхньої губи. Це була дуже широка та нетипова розщілина. Проте лікарям вдалося її закрити лише за одне оперативне втручання. Все минуло успішно, і тепер у дитини гарна усмішка. А найголовніше, вона зможе нормально харчуватися.
У Львові лікують бійця, якому уламки міни фактично прошили все тіло. Лікарі кажуть, він вижив дивом. Захисника вдалося врятувати і зараз він готується до протезування. Які в нього успіхи і що планує робити далі, він розкаже сам у нашому наступному матеріалі. Він знову вчиться ходити і мріє встати на дві ноги. 31-річний Сергій Рибалко – наш захисник. На війну пішов практично наступного дня після повномасштабного вторгнення. До цього працював за кордоном. Якраз в перший день відпустки приїхав додому, а вже наступного був у військкоматі.
У мене помер батько 3,5 роки тому від зараз. І якось мої моральні принципи, я думав на той момент і зараз думаю, якби батько був живий, він би пішов, і я пішов би разом з ним. Ну, відштовхуючись від цього, я просто вирішив захищати свою землю.
Коли він перебував в районі Вугледару під час мінометного обстрілу, одна з мін впала за декілька метрів від Сергія.
Було таке тимчасове затишшя. Виліз подивитися, чи не лізуть орки. І в той самий момент прилетіла міна. Дякую хлопцям, вони зреагували дуже швидко. Наклали мені турнікет. Були, звичайно, сумніви, чи хочу я жити далі. Біль була адська.
Травм, які отримав військовий, було просто не перерахувати.
В ногу прилетіло. Ну, цю я побачив уже, коли лежав на землі, мене відтягли під стіну окопа. Я побачив просто три шматка ноги. Ну, як в штанах ще, але розірваних. Побачив уже турнікет, коли прийшов до тями.
Ззаді в спину ішемічна атака мозку, акубатравма, контузія лівої руки, шлунок 2 проникнення, нирка ліва, пневмоторакс обох легень.
Спершу рятували бійця в Дніпрі, згодом в Києві. Декілька складних операцій, тиждень в комі, але його вдається стабілізувати. Після цього Сергія відправляють у центр «Незламні» для реабілітації та подальшого протезування.
Ми трошки пройшли і були дуже сильні фантомні болі. Ми чуть-чуть зменшили це навантаження. І Сергій якось дуже швидко адаптується. У нього він націлений на певну ціль, і в нього ці процеси так дуже швидко відбуваються, як ні в кого насправді, з ким я попередньо працювала.
Аби якнайшвидше встати на протез, Сергій щодня займається з фізичним терапевтом та покращує координацію рухів.
Ми робимо різні навантаження. Спочатку ми пробували сідати на м'які поверхні, я пробувала просто рукою робити натиск. Досить все гарно йшло. І 3-4 дні назад ми десь почали навантаження на стіл робити, що ми опиратися всією кінцівкою на стіл.
Попри такий складний шлях до одужання, Сергій не боїться повернутися на фронт і продовжити боротьбу до перемоги.
Я надіюсь, що в найближчому майбутньому я стану на протез і піду служити далі.
Проте зараз військового очікує ще лікування та тривала реабілітація. Це були усі новини, які ми для вас підготували. Наступного тижня буде більше. Тому не пропускайте випуски «Медексперта». З вами була Ірина Цвігун. Бувайте!
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.